Добрий день! Сьогодні я хочу з вами обсудити таку ситуацію, як вимірювання висоти і точність вимірювання на наших годинниках. Ось сьогодні я робив невелике тренування на стадіоні. Ось, і так сталося, що в якийсь момент було отаке от різке, різка зміна висоти. Що трапилось? Все достатньо просто. Зараз вже не літо, трошки холодає, і тому, коли була розмінка, я бігав в кофтинці з рукавами. Ось, а коли вже там робити якісь інтервали почав, то я дещо цю кофтинку підтягнув до локтей. І от такий от момент, він дуже явно відображається на екрані. Тобто, навіть колись дивився в поясненні Гарміна десь на якомусь сайті, вже не згадаю, то вони там якраз і пояснювали, що коли е, давачі закриті е, одягом, е, чи одяг, е, комірець одягу підходить дуже близько до давача, до годинника, то це все може вплинути на точність виміру висоти з, е, вашим, з допомогою вашого годинника. Ось, тому зверніть на це увагу щодо точ-, точності виміру, і якщо в цьому ситуа-, в цьому випадку щось змінюється, то може призвести до таких от наслідків. Як бачимо, фактично в кінці практично вирівнялося. От, ось така ситуація. Але, ну, майте на увазі. Дивіться, ну, і в Страві така, така історія, і в Гарміні. Ось, в Garmin Connect. Значить, Garmin Connect – це тренування. І тут раніше, от, коли у вас є певний годинник, можна було вибрати підсумкові дані, і можна було вибрати режим, коли не враховуються дані з годинника при розрахунку висоти. Тобто тоді лінія б дійсно була дуже рівна і не було б таких от збурень, які наявні на дан-, в даному випадку. Ну, тут бачите, теж такі невеличкі, але, скажімо так, прыжок, скачок є. Ось. Зараз, можливо, десь в іншому місці, але я бачу, що прибрали таку можливість аналізувати. Тому сильно не з-, не збурюйтесь на, і не звертайте такої уваги, що от була така ситуація, а потім трапилось різкий з-, різкий спад, хоча як бігав по одному напрямку, так і бігаєш. Це за рахунок того, що рукава вашого одягу, вони вносять похибку в вимір. Ось, і коли ви змінюєте конфігурацію, може от така ситуація відбутись. Тому дуже цікаво почути ваші коментарі та зауваження з цього приводу, ну і ваш досвід. Дякую за увагу, всього доброго, до побачення.